Продолжаем. И сейчас мы будем играть в приставочку. М, Ой, якщо ви хочете, у мене дев'ять ачівок чи вісім. Так що я, не- я, я не прямо ачівки собирав, собирав. Мені було пофігу на ці ачівки. Кстати, це сама легка игра, яку я знаю. Пуда. Да, да. Ага, все есть. Присесть. Да, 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 да. Не, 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 не. Что полезла в атаку. Не, не, не. Е. На що? Хочеш так хочеш. То чує, то що? Смарагдове небо. Я йду назад, я йду назад, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо чекає на завтра. Ні, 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 не, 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 не. Так я чекай, яй, яй. Як? Як вона мене побіждає? На, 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 на. Я тапаю, я тапаю по Е, щоб її побідити. Ну це невозможно. Тапаю, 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 тапаю. Давай еще раз. Завтра тебе я йду за не почекай на завтра. Тут тебе я йду за смарагдом чекає. Завтра я йду до тебе, я йду за Боже, як цих бід.